Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні знову трошки нетипова тема для мене. Отримав для своєї роботи комірки Tenpower двадцять п'ять P G. Це я придбав для ремонту акумуляторів для інструменту. В нього, в них якісь такі космічні параметри згідно даташиту заводу-виробника. Хочу їх перевірити і показати вам. Значить, бачите, що зарядний струм може сягати до шести ампер, розряд максимально тридцять ампер з відсічкою по температурі вісімдесят градусів, внутрішній опір менше ніж двадцять міліом, температура заряду, ну, це досить така типова, від нуля до п'ятдесяти, хоча деякі комірки від нуля до сорока, та розряд від мінус двадцяти до вісімдесяти градусів. Ще один цікавий показник – це втрата ємності від первинної на п'ятнадцять відсотків при розрядці струмом двадцять ампер через п'ятсот циклів. Це також досить таки непогана заявка. Значить, внутрішній опір цих комірок я вже переміряв всіх, всій партії. Він приблизно однаковий, тринадцять міліом. Ну що ж, тепер розпочнемо тест. Він буде відбуватись за допомогою чотирьохпровідної схеми. Силова лінія виконана з дротів калібром дванадцять А В Г. Також два контакти для вимірювання напруги для компенсації падіння напруги на силових дротах. Також встановлено датчик температури. Початкова температура двадцять п'ять градусів по Цельсію, напруга чотири цілих вісімнадцять сотих вольта. Розпочинаємо тест. Чесно кажучи, результат мене не здивував, тому що всі комірки фірми Tenpower, які я тестував, збігались з показниками е, завода-виробника. Тож бачимо дві тисячі чотириста шістдесят шість міліампер годин, кінцева температура шістдесят вісім з половиною градусів, тобто вона до вісімдесяти не дійшла. Е, звісно, якби ми розряджали струмом тридцять ампер, мабуть, це б і трапилось. Але мене цікавив саме струм двадцять ампер. Тому результат вважаю задовільним і всім добра. Дякую за увагу.